Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про мої улюблені біоритми. Для тих, хто вперше на моєму каналі, нагадую, біоритми – це наші внутрішні енергетичні цикли, які формуються в момент нашого народження. Вони поділяються на три основні типи. Фізичний біоритм впливає на наші фізичні сили та витривалість. Інтелектуальний біоритм відповідає за мислення, аналітику та здатність приймати рішення. Емоційний біоритм впливає на наш настрій, він формує наш настрій, відповідає за емоційну стабільність та наш зв'язок із собою та світом. Біоритми пов'язані з природними циркадними циклами, які керують наш внутрішній годинник. Ми не можемо контролювати циркадні цикли, це як день, ніч, місяць. Тому ми не можемо це проконтролювати, але ми можемо передбачити, як такі циркадні цикли можуть впливати на нас у певний день. І це дає змогу нам підлаштувати свої плани, щоб уникнути зайвого перенапруження та бути готовим знайти гармонію навіть у складні періоди. На екрані ви бачите графік біоритмів. Це інструмент, який допомагає передбачати рух енергій на кожен день. Особисто я не дивлюсь його щодня, але завжди звертаю увагу. Я дивлюсь свій графік біоритмів, коли відчуваю зміни у моєму стані. І сьогоднішній приклад. Зранку я зрозуміла, що мені важко зібратися з думками і скласти робочий план на тиждень. Втоми не було, але і ідей взагалі не було. І, перевіривши свої біоритми, я побачила таку картину. На екрані ви бачите графік, це мій календар біоритмів на грудень 2024 року. Ось я провожу курсорчиком, це інтелектуальний цикл. Він перебуває в глибокому спаді, мінус 100. Тобто в такий день виникають складнощі з концентрацією та розумовою діяльністю.
Далі, дивіться, провожу курсорчик, це фізичний цикл, червона лінія. Він знаходиться на позначці плюс 50. Помірна фізична енергія. І емоційний цикл, голуба лінія, я провожу курсорчик, знаходиться також у глибокому спаді мінус 90. Тобто в такий день можлива емоційна вразливість та бажання усамітнитись. Що означає такий день, коли біоритми перебувають в таких положеннях? Це означає, що розум потребує відпочинку, тому важливі задачі інтелектуальні краще відкласти. Фізично я можу виконувати легкі дії, які не потребують перевантаження. І емоційно це час для самопідтримки та уникнення стресових ситуацій. І хочу з вами поділитися історією з практики. Нещодавно до мене звернулася дівчинка, знайома дівчинка. Вона відчувала фізичну втому, тривогу, апатію, хоча ніби нічого такого не відбулося, що могло спровокувати такі симптоми. Ми перевірили її біоритми, і біоритми показали спад усіх трьох циклів одночасно. Тобто дівчинка заспокоїлась, вона мала ще йти на йогу, вона вирішила нікуди не піде, тому що в такі дні важливо дати собі дозвіл на відпочинок, а не змушувати себе до надмірної активності, так як це може спровокувати і так стрес, який вже трошки підвищений в такі дні. Тобто ця інформація про наші біоритми допомагає уникати нам перевантажень та зрозуміти також, що такі стани – це частина природного циклу. І коли у вас календар біоритмів показують такі дні, коли цикли перебувають або у глибокому спаді, або у високому підйомі, або один у глибокому спаді, а інший у високому підйомі. В такі дні особливо потрібно звертати увагу на свій стан та прийняти свій стан. Це не слабкість ваша, а частина вашого циклу. Це вплив цих циркадних циклів, які ми не можемо змінити. Займатися тим, що приносить вам радість. Говоріть з близькими або використовуйте творчість як терапію. І ще пробуйте медитувати. Я хочу нагадати, що медитація – це не тренована роками поза сидіння лотоса, так, а це Звичайний наш стан – це керування нашою енергією, яка допомагає нам заспокоїти наш розум і налаштувати наші енергії на гармонію. І ще, друзі, я вам хочу сказати, що зараз, сьогодні я вирішила зробити такий подарунок вам. Якщо ви хочете отримати персональний календар своїх біоритмів на січень 2025 року, напишіть плюсик у коментарях. Рік 2025 рік – це рік дерев'яної зеленої змії, і цей символ несе в собі мудрість, трансформацію та стабільність. Змія відома своєю подвійною природою. Вона може як провокувати хаос, так і створювати порядок. Наступний рік відкриває перед нами нові можливості для зростання, але одночасно вимагає уваги до гармонії між фізичними, розумовими та емоційними силами. Змія любить ясність і виваженість, тому важливо знати свій стан, аби не потрапити у пастку власних імпульсів чи емоційних перевантажень. І календар біоритмів може стати вашим помічником у цьому. Він допоможе планувати вам, спланувати свої дії відповідно до енергетичних підйомів або спадів та уникнути зайвого стресу, щоб максимально ефективно використовувати свої ресурси. І ще біоритми – це не тільки, не лише наші енергетичні коливання. У них є щось глибоке, загадкове, подібне до місячних фаз або рухів планет. І біоритми наші енергоцикли нагадують нам, що ми є частиною великого космічного ритму. І живучи в гармонії з цим ритмом, ми тільки тоді можемо досягти внутрішньої стабільності. А у рік зеленої змії це особливо важливо, тому що, пізнаючи свої цикли, знаючи свої цикли, ви можете уникати емоційних зривів і вчасно підтримувати фізичну витривалість і знайти натхнення для інтелектуальної творчості. Тому, друзі, хто хоче отримати персональний календар біоритмів на січень 2025 року, напишіть плюсик у коментарях і давайте разом увійдемо в цей рік зі знанням своїх сил і гармонією.